Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Все-таки рішила то уся м- зготувати чоловікові. І не знаю, розділила ніби на дві частинки. Що з ним зробити, думаю, може, може так відвару трошки і зроблю бульйон. Ну, бо не, не хочу так і так кожного дня вже сидіти і щось готувати. І потім ще протушу то м'ясо, а бульйон, то макарону відвару до бульйону. І так буде. Ну, то я буду готувати і вам покажу. Таке не, не, не затійливе, не запікаю е, в духовці, не начиняю. А просто так відвару, звару бульйону і потім втушу то м'ясо. Дивіться, мої дорогенькі, я вам ставлю кусочок, що я того гуся вже була, який він був відмитий, все чистенький. Я його розділила на дві частинки. Бачите, тут вже одну частинку дала, більшу частину, ну, буде на декілька днів. І тут відділила вже цю частину, що заберу в холодильник. Підготувала собі цибульку і морквичку. І зараз буду в каструлю накладати і, і варити. І варити. Буде гарний бульйон, потім вже закипить, потім я шумую, все то буду робити, цибульку, моркву, все буду давати до бульйону, а потім ще буду і до м'яса давати цибулю і моркву, сметани, щоб добре було, щоб було смачненьке, солити, перчити. Ну, отак, отак я зроблю. Так, принесла сюди того гуся, зараз його порубаю, не буду я його в духовці, ну, начиняти і цілого запікати, я його по кусках, по кусках і в тушу, і так буде, так буде добре. А так як я його цілого спечу, його треба з'їсти, а нема кому таке їсти. Отакий гарний гусь. Я там всю серединку лишила е, там на столі і багато жиру. Я вам покажу, скільки жиру, який жирний то гусь. Гарненький, молодий, їм п'ять місяців. Ну, гарненький, це не з велетнів тих, нормальні гуси. Знаєте, не ділю на дуже багато частинок. Це не на один раз, і він його за один раз не з'їсть. Ну, або дочці дала цілого гуся, спитала, що зробила, вона сьогодні вже каже, я зварила бульйон. А я от така хазяйка ще не зварила, ще от тепер буду лишень то, що е, готувати. Отакі кусочки.
Бо вони потім ще як втушаться, то будуть дуже маленькі. Будуть дуже маленькі, ото желудок. Та я, знаєте, я пробувала м, і, і відварене їсти, і все одно воно мені не йде. Отакі куски, отаке гарне м'ясо, бачите, гарне м'ясо. Якби так, знаєте, були діти, то я, так як я робила, я би спекла і все. І тут такий, от бачите, яка жирна була гуска, такий е, желудок. О, такий желудок, все чистенький, помитий, також його сюди, сюди накладаю. Е, скажу вам, у мене теж чоловік шкіру не, з гуски не їсть, але потім вже буде готово, буде потім само такими е, яйці, от таке ми тримаємо і таке ми робимо. У людей так якось по-мудрому, нема таких відходів, як у нас. Так, мої дорогенькі, воно починає кипіти, і я ту всю піночку, все то, то, що зберу, щоб було чистенько. От все чисто позбираю і тоді вже вона молода гуска, але все одно хоче варитись, проваритись, прокипіти добре. І так мусить бути. От, все тут позбираю до чистесенька. То не буде скільки тої юшки багато. М'ясо витягнеться, то юшки такої не буде, знаєте, щоб така юшка була. Бачите, я вже зібрала все, вже бульйон чистенький у мене, бачите, я вам показую, бульйончик вже чистенький. І зараз буду додавати сюди моркву, цибульку і буду е, солити. От даю таку цибульку. Я її не розрізаю, лише тако чуть-чуть, знаєте, лише отако чуть-чуть. І цілу так кидаю, цілу. І тут даю моркву. Ще зараз, зараз я виберу собі морквинки. Виберу морквинки для красоти, для красоти, для смакоти. Отакі. О, відрізала я кусочок і також трошки розріжу. І даю дві морквинки сюди. І посолю. Хтось може сказати, що солити е, треба по тому. Я не знаю, я солю постійно е, з самого початку, тому що просоліло м'ясо. Ну що лише буде бульйон солений, А м'ясо не буде солене. Отак мені, отак дивлюсь не раз ролики, то холодець чи що варуть і все в кінці солять. Я такого не знаю. Я от такого не знаю. Я солю, а тоді подивлюсь е, до смаку, як воно буде, чи треба підсолити, чи не треба підсолити. Зараз воно буде кипіти. Ой, впеклась. Буде кипіти, і я ще дам ту петрушечку і дам лавровий листочок. Даю такий один, він цілий, я його помила. Листочок лавровий. І ще дам пару горошин перцю. Для запаху, для запаху. Отако. Ще так пару горошинок кину перцю. І все, най воно потихеньку собі кипить. Довго не буду, бо я його ще буду тушити. Ну, але подивлюсь як, трошки най воно провариться. Так, бачите, я зв'язала, зв'язала ниточкою, обмотала петрушку, я її помила, все, тут ще є десь трошки і кропику, там чуть-чуть. Ну і то все разом сюди. Най воно. Потім я витягну, потім я витягну, воно най все вариться, щоб воно все мало запах, щоб воно пахло, а потім я витягну. І так буде, і так буде добре. Накриваю і все. Так, в мене вже м'ясо так як зварилось. Тут я включила сковорідку і буду висипати моркву і цибульку. Я маю от моркву таку наріжу, щоб вона трошки протушкувалась. Так, знаєте, трошки протушилась. Цибулька і морква разом, щоб не смажилась, просто протушилась. І буду помішувати. І зараз же сюди виложу то все м'ясо. Я вже підтушила е, цибульку і моркву. І зараз буду витягувати м'ясо. Не буду його ні обсмажувати, то, то м'ясо більше, ні нічого. Просто витягну сюди і протушу ще з моркву і з цибулькою, і так буде. І сметани добавлю, і так буде. Знаєте, навіть ще пару кусочків лишу в бульйоні м'яса. Що не буду видумувати і придумувати. Якби було кому їсти, то би все робив. А так не буду. Такі великі куски повитягую, щоб вони протушились. І все.
Отако. Так, я ще добавлю тако бульйончику зо таких дві ложечки. От і все. І зараз я поперчу. Дам сметану, сметану маю магазинну. Дам сметану, бо м- гуска хоче сметани. Гуска хоче сметани багато. Знаєте, дам сметану і поперчу. Попробую на сіль, і так буде. Так, бульйон я вже відключаю, все. Е, тут витягнула петрушку, бачите, бульйон вже все готовий. Макарон, макарон відварую такий дрібненький. Він вже кипить у мене. Тут зараз поперчу трошечки. І чуть ще трошки підсолю, бо того, що є морква і є цибулька, і сметана, то я трошки підсолю тако. Небагато, але чуть підсолю. І все, накрию кришкою. Потім ще його помішаю, а поки що тако. Так, все, в мене вже і морква, і цибулька, все протушене, все дуже гарно пахне. Я то все перемішаю. Я до цієї пори не мішала, не вимішувала. Все тут не вимішувала, вся морква з цибулькою була під низом. Бачите, а тепер все я вимішую аж. І все, кличу чоловіка, щоб йшов обідати. Щоб йшов обідати. Отак. Отака вийшла красота. Такі вийшли смаколики в нас. Зараз я виложу на тарілочку і вам покажу, що то все дуже готове, дуже добреньке, готове все. Відстає від косточки все тут м'ясце. Бачите, все відстає від косточки. Ну от, я вже чоловікові насипала таку мисочку добротну. І тут м'ясо виложила. М'ясо все дуже м'ягесеньке, дуже м'ягеньке таке, знаєте, від кісточки все-все відстає абсолютно. Бачите? Бачите? Все від кісточки відстає. Дуже добротне, дуже добротне. І дуже смачне, запахи йдуть на цілу хату. Морквиця все, цибулька приготовлена, морквиця приготовлена, все-все таке добряче.
Думала кликати чоловіка, але чоловік якраз успів. <laughs> Якраз так встиг вовремя. Добре, мої хороші, добре. На цьому буде все. А я щиро дякую вам, хто був зі мною, хто мене підтримував. Щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.